Надіюсь, мікрофончик робить. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему куріння, або, як то кажуть в народі, соска сатани. Мені це дуже сподобалася така фраза, я прям тригер оцей. Ну, а я таке, що таке курити. Кажу вам таку коротеньку історію про себе. Я колись робив на тяжкій роботі, прийшов, молодий хлопець, тоді мені було 20, я був сьомий-восьмий рік, коротше, щоб ви розуміли. Мені зараз 39. Коротше, молодий, не курив, не пив, і там друг каже: йди туди, все класно, будеш там мати бабки, тяжко будеш робити, через знайомих. Тоді ще в мене маленька дитина була, ну, коротше, якби без роботи, а треба було касу. Ну, та й думаю, я, ладно, йду через знайомих там. Потім домовився, що давай я буду продавати, мене я таке любив щось продавати. Мене це я від цього кайф отримав, коли комусь щось впихнув, продав, вбаграю, впаяю, як то кажуть, вчухкаю, о. Ну, і, типа, домовився, потім я мав зазор, що продавав ті, що ми розбирали, там ту цеглу, плити, і потім ще попри то додатково мав. Плюс окремо ще мав потім відкрив куму офіс свій по дизайну. Ну, то, ну, і то й так, компанія, та давайте, давайте, і почав там, самі розумієте, пити водку, сигарети, і дійшов до того був, що від мене почався панкреатит, зранку це веплю, я ж не міг, бо я пив, любив пити каву, ну, сигаретою, і мені прийшлося вибирати, а я дійшов до того, що я курив червоні сигарети, тобто пів пачки червоних сигарет йшло мені на день. Я якось так собі сказав, стоп, і все. І перший місяць було дуже важко, бо то є думки, тебе тягне, ти хоч курити, організм тебе детоксикований нікотином. Я забув, що там треба пропити, белек. Ну я мені там, я жував коренець аїра, він дуже гіркий, надзвичайно, але він перебив мені. Оцей перший тиждень, то не важко, я його жував, а там в тому був, треба його жувати було до каші. А то чим довше його жуєш, він такий, як гриби, типу, ну, засушений, типу, цих травяників я брав на ринку в себе в місті там. І то чим довше жуєш, то каже, тим вони ще мало дубильні властивості, обезболювали, і тим гіркіше він ставав. Ну, це капець, це гіркота просто це не передати. Я тиждень коли віджував, воно мене перебило, і місяць потім так, і все, коротше. Але то, що вчіпляєте, що тригери вам, о, нікотин хоче алкоголь, хоче нікотину, там, о, як там була реклама розповсюджувалась Мальборо, о, крутий, самець, мачо, треба курити, або там хтось курить, це круто, самодостаточно, це дорослий, типу. Я не такий теж хочу бути в компанії. Ну, там ці всі тригери треба дивитися, да?
І ми вам попрацюємо. Ну, я пропрацьовував, то, щоб ви розуміли результат, за одну пропрацьовку. Навіть можете в мене на Ютубі подивитися, є в мене та жінка. Так, що жіночка 20 років курила, і ми з нею зайшли, подивилися. І вона там поняла, що підсвідомо, що вона просто собі не могла сказати: "Таямба, стоп". І все, вона підписала, каже, класно. Да, перший місяць там треба буде, зараз там більше технологій йдуть вперед. Можна пропити, є вже, то є в каплях, він таке з водою накапали, бистро, як 50 грам випили і все, і п'єте собі. І воно вам допомагає очищати. Ну, понятно, що це треба в комплекс попрацьовувати, ходити до води, щоб легеню очищати. Кум у мене взагалі теж кидав курити, він кожен тиждень їздив, на Говерло вилазив, щоб очищати. Соснові ліси, ліси, десь в ліс, до річки, де є волога, щоб воно очищалося. І пити це, і там є що таке пропивати, щоб менше, там, я забув, як називається, щоб трошки менше тягнуло, щоб воно очищало. То все є при бажанні, можна захотіти. Головне, все в голові у вас. Що вам треба, я вам порішаю. Ви кинете в мене раз і назавжди. Кинете ту соску сатани, як воно мені сподобалося, цей тригон. І не будете курити. Та я знаю, що це таке смердючі руки, такі жовті, погані зуби, бо вони гниють, смердить з рота, як з унітаза, бо гниє, легені ж гниють від тих сигарет. Запах отакий, як від помойки. Ніяка дівчина нормальна не схоче вам спілкуватися. Прикурені, одяг смердить вдома. Якщо сім'я, діти курять, де страдають. У мене знайомі, синочок маленький, а склалася так ситуація, що живуть, малий живе, типа, получається, з тестом, ну, з тьощою, з батьками його дружини. І вони курять, вони мають будинок, а їм похую. Вони курять і в хаті, і на вулиці, а дитина малого бере на руки і курить. Ну йопти, та візьми відійди, ну. Настільки є просто люди, вони не або байдужі, такий егоїзм дуже зараз я спостерігаю, дуже люди такі настільки обезнадійні, байдужі, егоїстичні, такі якісь навіть аморальні, такі якісь байдужі, черстві, такі твердо грубошкірі, такі якісь до всього такі. Будьте людяними, якби там не було, то так завжди, а сигаретками вам порішаю. Це на вопрос. Записуйтесь на мене на мою безкоштовну сеску, консультацію, і ми вам подивимося. Заберемо ваш біль, що ви весь час просипаєтесь тою думкою, а якщо ще немає грошей, ви бігаєте, унижає, я рахую, що приниження, стріляти в когось сигарета, а курити хочеш, а все прокурено, кажуть, а смердить, а ви входите постійно, це ваша думка, треба покурити, треба покурити, тому організм зашлакований сильно. Позбавтесь цього раз і назавжди.
Що людина захоче, можна. Я вам як провідник проведу, покажу, висвітлю ваші ті тригери, ми їх замінимо, хакнемо їх, так би мовити. І все. І буде вам щастя. І будете дихати на повні легені, свіжим повітрям. Не буде у вас при вдох і видох боліти легені, від того, що ви накурюєтеся. І це і судова система страдає, і, ну, на серце, та й все, і шлунок. І кажуть, краще не курити, але пити 50 грам. І то теж не добре. А що особливо, якщо десь курите ще й пиво в комплекті, то взагалі, типу. Отак, вирішуйте самі. Кого дійсно наболіло, це вже, що такого стукаєте по столі, кажете: бля, поможи, help, соц, допоможіть, допоможу. Від вас бажання і бабосики, а з мене гарантія результату. Все, всім пока.